Вітаю усіх! Я Головач Маргарита Василівна, вчитель вищої категорії зі званням вчитель-методист. Запрошую на навчання в перший А клас ліцею номер шість маленьких дослідників, допитливих хлопчиків та дівчаток, невгамовних шукачів та чомусиків. Початкова школа є початком творчого розвитку особистості. Від того, який він буде, залежить весь життєвий шлях людини. Вчитель, учень, батьки – єдина духовна спільнота, де життєвий шлях дитини – шлях радості. Як зробити навчання радісним та діяльнісним, вмотивованим та цікавим, результативним та успішним? Перетворити навчання на процес пізнання, кожен урок на відкриття, формувати мотивацію та інтерес до вивчення наук, розвивати в них вміння самостійно вчитися, здобувати знання, забезпечувати діяльнісний, компетентнісний, інтегрований підходи до навчання, виховувати діток як особистість. В це поняття я вкладаю духовну збагаченість, широкий світогляд, ерудицію, високу моральність, товариськість, здатність впливати на рішення і діяльність колективу. Як педагог-практик хочу сказати, що тепле, щире ставлення до вихованців, створення в навчанні ситуації успіху зводить до мінімуму хвилювання та страхи школяра, забезпечує розвиток і самореалізацію його особистості. Навчання має бути значущим, стійким, бо торкається почуттів учня, його дій. За таких умов навчання школярі стають відповідальними, незалежними, творчими. Я твердо переконана, що усі діти талановиті, розумні, світлі. А успіх у навчанні – єдине джерело внутрішніх сил дитини, яка народжує енергію для подолання труднощів, окрилює дитину, дарує радість та задоволення.
О, привіт! Мене звати Софія, я вчу в сьомому класі і хочу вам цей клас порадити. Тут дуже весела вчителька, і тут можна складати з цеглинок, тут можна працювати в парах.
Усім привіт! І я Софія.
Тут дуже гарна і хороша вчителька Маргарита Василівна.
Маргарита Василівна дуже добра. Вона проводить дуже гарні і жвавучі уроки.
Тут гарно проходять навчальні цікаві завдання, класно проходить фізкультура, гарні фізкультхвилинки і розминки.
Я рекомендую вам вчитися в класі Маргарити Василівни, тому що якщо ви не будете щось знати, вона вас підтримає і скаже, як це робити.
Мене звуть Даша, і отут можна навчатися. І, і вчителька тут добра. Її звуть Маргарита Василівна. Тут можна вибирати бажання.
Якщо ви щось не знаєте, то е, вчи... Маргарита Василівна вам завжди допоможе.
Також часто проводити буде з вами багато ігор, і це ваше навчання перетвориться на суцільну гру.
Я вела уроки фізкультури. І ще в цьому класі дуже весело і можна знайти собі багато нових друзів.
Уроки, іграшки будуть.
Я раджу вам піти в цей клас, тому що тут найдобріша вчителька. Коли Маргарита Василівна буде вести уроки, то вам не буде сумно, вона вам допоможе. І я приведу в цей клас свого брата Євгена.
Якщо ви хочете, щоб у вашої дитини було цікаве, захоплююче навчання, то вам саме до Маргарити Василівни.
Вітаю вас, майбутня шкільна родина першого А класу. Я не дарма сказала родину, тому що наші дітки е, дійсно будуть як одна велика родина з цією педагог.
Ця людина має індивідуальний підхід до кожної дитини. Добра, терпляча, надихає учнів, розкриває потенціал кожної дитини, комунікабельна, турбується про емоційний та фізичний стан кожного малюка, що дуже важливо.
Уроки в цієї педагог проходять цікаво. Ви можете переконатися більше з її сторінки на Facebook Маргарита Головач.
Вона знаходить різні методи навчання.
Оригінальна в викладанні, дуже легко розв'язує конфлікти в колективі.
Вона проводить з дітками різні конкурси, олімпіади. Дітки між собою не конкурують, вони не є от, вона їх так виховує, що вони тянуться один до одного. Вона їм придумує різні квести. Ну, навчання взагалі проходить дуже цікаво. І тому наш вибір був тільки такий.
Вона добра, чуйна, справедлива, найкраща.
Вибором вчителя ми дуже задоволені.
У нас не стояв вибір, до кого нам записувати дитину, тому що в четвертому А класі навчається наша старша донька.
Рада своїм вибором і раджу вам теж зробити вибір на вашу користь і користь вашого малюка. Успіхів!
Бажаю всім мирного неба, якнайшвидше зустрітися першого вересня, і щоб наші дітки пішли як звичайні першачки під мирним небом в перший клас.
Я люблю свій клас і вчитель.
А ви з нами?
Приєднуйтесь!
Навчання отаке.